Здоровенькі були, сьогодні готуємо макарони по-флотськи. Рецепт максимально наближений до оригінала. А це означає, що ніяких зайвих спецій, лише м'ясний фарш, цибулька, сілька, перчик, лаврушечка. З такою паприкою підсмажимо м'ясо, а ось такою крупною прикрасимо в кінці. Вершкове масло, олійка, трохи вершків, ну і звичайно ж макарони, не спіральки, не ракушки, а саме макарони, відселя і назва страви – макарони по-флотськи. Невеликі шматки свинини і яловичини розрізаємо і перекручуємо в м'ясорубці на крупну решітку. Шматочком хліба прибираємо фарш з м'ясорубки. Я думаю, що це всі знають. Далі отриманий фаршик грубого помолу присолюємо. Додамо трохи перчику, в мене червоний, можна чорний. Ну і паприку, щоб гарно смажилось. Гарненько перемішуємо. Далі дрібно нарізаємо цибулю. В мене фаршу грамів шістсот, десь півтори великих цибулини, але все залежить від того, наскільки ви любите цибулю. А тепер увага, в мене нуляча сковорідка Леснер, це подарунок під ялинку від Яночки. Вона мене сьогодні знімає. Наливаємо трохи олійки. Зовсім трішечки. І підсмажуємо цибульку. Тут же ще приказали мішати лише силіконовою лопаткою. Боже сохрани, щоб не пошкрябати сковорідку нову. Мама не горюй. З'являється коричневатий відтінок, додаємо фарш. Гарненько перемішуємо. Додаємо вершкове масло і лаврушку.
Пару штук. Ось вам результат крупного помола м'яса. Структурні шматочки. Фарш готовий наполовину. Накриваємо кришкою і тим часом відварюємо макарони. Вода закипає, додаємо трохи олійки і присолюємо. У киплячу воду відправляємо макарони. Макарони відварюємо альденте, тобто трохи не доварюємо. Ось я почув запах смаженого м'яска, да? Вилупок. Біляш, що там? Чудиво. Так, на упаковці написано дванадцять хвилин, варили вісім. Достатньо. Ну і перекладаємо до м'яса. Подивіться, які вони рівненькі і гарні. Буквально трохи недоварені. Додаємо вершки і тушимо до готовності. Так, перемішаємо і тушимо далі. Ну що ж, у нас все готово. Трохи прикрашаємо і будемо куштувати. Ну що, скуштуємо? М-м-м. Усе готове, нічого не резинове, м'ясо, макарони. Макарони по-флотськи — це дуже смачно. Готуйте, не лінуйтеся, страва максимально проста. Ну а тепер до нових зустрічей!